Юрій Заболонський. Сьогодні ми презентуємо книжку нашої просвіти, нове видання. Я в ній виступаю як автор-упорядник «Світло, що завжди, завжди з нами». Чому світло, що завжди з нами? Та тому що вона починається із Шевченка. Це моя, я туди помістив передмову до нашого видання «Три літа». І також Євгена Сверстюка «22 травня». Оце великий і величний день, про велич якого українці дуже мало думають і мало знають. Далі тут іде розділ «Полтавська Петлюріана». Тут також є і вміщені статті Тараса Пустовіта, доктора історичних наук Гирича, Ігоря Гирича. Ось, далі йдуть мої тексти, а також є розділ, який для мене дуже важливий, називається «Шістдесятники і шістдесятництво». Це про наших мучеників, починаючи з Чорновола, Сверстюка, Левка Лук'яненка, ось, взагалі про рух шістдесятників як рух опору. Це цікавий розділ, і вона розрахована взагалі на учнів 11 класу, щоб вони більше знали про цей період і про ці видатні постаті Івана Світличного, братів Горинів, Ігоря Калинця, багато інших я тут згадую. А вже учні можуть більше дізнатися, пошукавши літературу про них чи пошукавши по мережах їхні твори. Ось так. Також тут є розділ «Пульс, на пульсі часу». Це мої тексти на повсякденні події в Україні, які я написав у Фейсбуці. І останній розділ – це моя поезія, яка виникла в ці роки війни. Їх небагато тут поезій, але вони висловлюють мої почуття, переживання. Я думаю, що дітям це буде цікаво, старшокласникам.